В обласному центрі налічується 99 сховищ, 21 протирадіаційне та 102 найпростіших укриття. У якому стані ці захисні споруди, обговорювали на позачерговому засіданні комісії СТЕП та НС.
По захисним спорудам, які діляться на дві частини, це сховища і протирадіаційні укриття різних форм власності, це три форми власності – державна, комунальна і приватна. Питання повністю контрольоване, і зараз також над цим питанням працюють, завершила роботу Державна комісія, це Державної обласної адміністрації.
Чи відкривають укриття під час повітряних тривог, перевіряє комісія з представників органів місцевого самоврядування, ДСНС та Національної поліції.
Ця комісія працює і вдень, і вночі. Виявляємо тих, хто безвідповідально ставиться до своїх обов'язків відкривати приміщення під час повітряних тривог. Але зараз я кажу про фонд захисних споруд. Це сховища, протирадіаційні укриття. І третє, те, що я не сказав, це також найпростіші об'єкти укриття.
Облаштуванням підвальних приміщень у житловому фонді мають опікуватися управителі, говорить міський голова, а захисними спорудами комунальної власності – міська рада.
В нашому місті сховищ 99, з них половина – це державна і приватна власність, і половина – це наші комунальні. Вони всі обстежені, відповідні є листи щодо рекомендації їх використання. Також є у нас 21 ПРУ, це протирадіаційне укриття. З них найбільша кількість, які сьогодні не відповідають тим стандартам щодо використання, і ми зараз над цим працюємо. Також у нас на території нашого міста є 102 укриття, це найпростіші укриття, по них всіх є акти придатності, вони всіх можна використовувати. Там також в цих приміщеннях, в цьому переліку є школи, є садочки. Зараз в деяких ми працюємо.
До 1 вересня планують відремонтувати 18 укриттів у дитячих садочках і 20 у школах. Працюють і над укриттями в інших закладах і будівлях.
У 2022 році було обстежено 23 укриття, 18 із них відремонтовано. На даний час в роботі 8 укриттів продовжується, облаштовуються укриття вентиляційними системами, також проводяться косметичні ремонти.
За словами Олександра Лисенка, працюють над збільшенням кількості захисних споруд.
Мною дане доручення серед приватного фонду, який сьогодні має підвальні приміщення, виявляти такі приміщення як придатними до найпростіших і відповідною комісією надавати їм дозволи, визначати такими їх як найпростіші, щоб вони могли їх також використовувати для своїх відвідувачів, для тих людей, які поруч, для свого колективу.
Крім того, у міській раді оновили перелік укриттів, які мають відповідні акти обстежень.
Також оновили мапу, де розміщені всі укриття і захисні споруди, які є в нашій громаді. І від сьогодні запрацює спрощена навігація на сайті Сумської міської ради, яка допоможе оперативно переходити на саму мапу і вже відповідно до вашого розташування Розуміти, які найближчі укриття є поруч з вами.
Новини СТС.